Як зареєструвати ФОП за десять хвилин у дві тисячі двадцять другому році? Привіт! Сьогодні я на практиці покажу вам, як реєструється ФОП через систему ДІЯ з усіма змінами та оновленнями, які пройшли за останній час. Якщо після перегляду цього відео у вас залишиться запитання, під ним я залишу посилання, за яким ви можете написати нам і отримати повноцінну допомогу у відкритті від А до Я. Отже, вам знадобиться комп'ютер, доступ до інтернету та десять хвилин вашого часу. Починаємо. Раніше можна було зареєструватися тільки з ключем електронно-цифрового підпису. Зараз же не обов'язково його генерувати чи йти до податкової. Підійде й Дія підпис. Заходимо на веб-версію порталу та тиснемо «Увійти до кабінету» в правому верхньому куті. Нам пропонується або зайти з Банк ай ді, або зайти з Дія підписом, або ж обрати файловий або апаратний ключ. Я обираю файловий ключ від Приватбанку. Визначається він автоматично, обираємо його та вводимо пароль. Ми увійшли. Щоб не блукати просторами Дії, я пропоную натиснути в лівому верхньому куті емблему Дії, що спрямовує нас на головну сторінку, де у нас є допомога. Відкрити ФОП прямо під строкою пошуку. Натискаємо. Автоматична реєстрація ФОП, подати заяву. Як бачимо, від відкриття ФОП нас відділяють лише сім кроків. Перший з них – надати адресу реєстрації та вказати громадянство. Якщо профіль у Дії у вас заповнений, воно все підтягнеться. Якщо ж ні, вводимо власноруч і натискаємо далі. Другий крок – потрібно обрати один або кілька видів економічної діяльності, тобто кведи. Під відео я залишу посилання на реєстр кведів, де ви можете обрати, або ж можна скористуватися пошуком від Дії. Наприклад, мені потрібно комп'ютерне програмування. Ось воно видає шістдесят два крапка нуль один комп'ютерне програмування. Основний квед у нас може бути один, інші види господарської діяльності скільки завгодно. Наприклад, це рекламні агентства. Нічого зробити не так ви не можете. Кведи можна додати будь-коли, це також займає буквально дві хвилини. Натискаємо далі. Чи вели ви підприємницьку діяльність на спрощеній системі оподаткування у цьому році? Відео знімається в лютому дві тисячі двадцять другого року і мається на увазі саме дві тисячі двадцять другий рік. Тобто, якщо я закрив ФОП на єдиному податку в грудні двадцять першого, я вже знову можу його відкривати на єдиному податку. Тиснемо «Ні».
Оберіть тип оподаткування. Тут у нас є на вибір загальна система оподаткування, друга група спрощена система оподаткування та третя група, те, що мені потрібно, п'ять відсотків. До речі, коли ми натискаємо, у нас з'являється шпаргалка, де вказана основна інформація про будь-яку з цих груп. Обираємо третю групу, бачимо повідомлення, щойно вас зареєструють платником єдиного податку, реєстратор переведе вас на спрощену систему оподаткування. Натискаємо далі. Місце провадження господарської діяльності. Де ви плануєте здійснювати вашу діяльність? Якщо у вас не торгова точка, зареєстрована за якоюсь однією адресою, я рекомендую ставити у межах всієї території України. В цьому немає абсолютно нічого страшного, але послуги ви можете надавати де завгодно. Натискаємо далі. Передостанній крок, шостий з семи, це уточнення контактних даних. Вони підтягуються автоматично з Дії. Якщо ви хочете додати номер телефону, ви можете це зробити. Я не хочу, тому тисну далі. І останній крок, сьомий із семи, це перевірка заяви, яка сформувалася автоматично з тієї інформації, яку ми з вами ввели. Перевіряємо, чи все правильно зареєстровано, тут чотири сторінки. Якщо так, натискаємо «Підписати» та «Надіслати заяву». Знову таки обираємо ключ, вводимо пароль та натискаємо «Підписати». Вітаємо, ваша заява була успішно відправлена. Зрозуміло. І відразу, так як це все робиться в автоматичному режимі, ми отримаємо ось таке ось урочисте повідомлення. І все, ФОП зареєстровано. Враховуючи, що це третя група оподаткування, вона відкриється відразу з моменту реєстрації ФОП. Якщо б я реєстрував ФОП на другій групі, єдиний податок було б зареєстровано тільки з першого числа наступного місяця, а до цього я був би на загальній системі оподаткування. Наступними кроками є відкриття банківського рахунку на ФОП. Приватбанк та Монобанк, наприклад, дозволяють це зробити абсолютно онлайн. Потім я отримую ключ електронно-цифрового підпису для ФОП, щоб передати його бухгалтеру, який подаватиме за мене всю звітність, і можу отримати легальні оплати від контрагентів. Висновки. Від легального бізнесу вас відділяє тільки десять хвилин часу. Не варто нехтувати законами, причому, окрім фінансової прозорості, ви отримаєте ще й моральне задоволення. Якщо щось було незрозуміло, пишіть нам за посиланням під цим відео або телефонуйте за номером на нашому сайті. Допоможемо в усьому. Бувайте!